З ними відбувається?
Це вірус, про який всі говорять. Він просто виключає у людей здатність любити. Спочатку байдужість, а потім повна апатія, і всі емоції зникають.
Але якщо це назавжди, що якщо ми більше ніколи не відчуємо кохання?
Та ми ще не знаємо, але якщо нічого не будемо робити, то все точно зникне.
Але що ми можемо зробити? Ми лише підлітки. Нам залишається лише чекати, що, що все мине.
Ти себе чуєш? Що мене? Треба щось робити.
Артем, що ми можемо зробити? Ми лише підлітки.
Та ну, ну досить сваритися! І так складно. Ходімо краще в парк, там же щось придумаємо.
Ходімо.
Утрату здатності любити. Ліки поки що не знайдено.
Це звучить так безнадійно і кожен день тільки гірше.
Це вже не просто новина, Лізо. Це реальність. Люди втратили здатність відчувати, і ми це бачимо всюди.
Але як таке взагалі можливо? Кохання — це частина нас. Ми ж не можемо ну просто перестати любити.
Ну, як бачиш, можемо. І це взагалі дурня якась.
Ти правий, я бачила, як моя сусідка Анна просто розлучилася зі своїм чоловіком. Жодної сварки, жодної сльози. Вони просто зібрали свої речі, пішли в різні сторони, ніби це було абсолютно нормально.
Це так лякає. Якщо ми не знайдемо рішення, то ми також станемо такими.
Як ви? Ви чули вже про цей вірус? Що ви про це думаєте?
Що я можу думати? Це чудово! Без емоцій наш світ став таким ідеальним.
Я теж не розумію, навіщо панікувати? Навіщо щось змінювати, якщо все йде своїм шляхом?
Максим, ти завжди був такий емоційний. Ми постійно обговорювали важливі теми разом. Що з тобою сталося?
Ну, може, це на краще. Менше емоцій, менше проблем. Життя стало простішим. Кохання — це лише ілюзія, яка ускладнює наше існування.
Кохання це лише хімія. Я раніше вірила в це, але тепер це не важливо. Тепер наше життя стане краще.
Що краще? Та ви ж так кохали одне одного.
Кохали! Ми просто були дурними і думали, що це кохання, а це була просто дурість.
Ви серйозно так думаєте? Е, ні, це не ви. Це все вірус, так, це він у вас забирає здатність щось відчувати. Але, але ви повинні боротися і повернути все, що було між вами.
Я більше не відчуваю необхідності боротися. Це просто не має значення ні для мене, ні для Каті.
Так, і ви скоро самі зрозумієте, що кохання це лише те, що заважає.
Це справді відбувається. Вони більше не люблять. Але ж вони так кохали одне одного. Вірус перетворив їх на порожні оболонки. Що нам робити?
Так, е, ходімо швидше у те місце, адже якщо ми цього не зробимо, то також втратимо кохання. І це буде кінець.
Ходімо.
Дивіться, там щось є.
Статті.
Здається, ось антивірус, але він небезпечний. Він ніколи не тестувався на людях.
Але ми повинні спробувати. Якщо ми не ризикнемо, ми втратимо все.
Так, ми повинні це зробити, а в іншому випадку кохання зникне назавжди.
Але це небезпечно, якщо ми тільки нашкодимо.
Але у нас немає вибору. Якщо ми цього не зробимо, кохання зникне назавжди. Ми повинні ризикнути заради кохання.
Не робіть цього! Ви не розумієте, що робите!
Так, кохання це біль і страждання. Ми нарешті звільнилися від цього тягаря, а ви хочете повернути його назад.
Ви самі були тими, хто кохав. Ви знаєте, що це означає.
Ми пам'ятаємо, але зараз це здається якимось дурним. Без емоцій світ став спокійним. Чи ви знову хочете повернути хаос?
Ні, кохання це не лише біль, це те, що робить нас людьми, а без нього ми просто тіні.
Ви помиляєтесь. Якщо ви активуєте цей препарат, то ви повернете тільки слабкість.
Краще я буду слабкою, ніж порожньою.
Ви, ви відчуваєте це? Щось змінилося. Я відчуваю таке тепло.
Кохання повертається.
Катю, ти як?
Що це було?
Це не важливо. Важливо, що ти поряд.
Ура! Ми врятували світ! Ми врятували кохання!
Стали героями нового світу. Вони знайшли антидот, що врятував людство від неминучої загибелі. Завдяки їм світ отримав шанс на нове життя, а ми – надію, що навіть найменші можуть змінити долю всього світу.
Кохання – це не просто почуття, не просто слово. Це те, що робить нас справжніми. Ми мало не втратили його. І тепер я знаю, наскільки воно важливе.
Без кохання світ стає сірим і порожнім. Ми могли залишитись в цьому холоді назавжди, але ми обрали боротися, і тепер я знаю, воно того варте.
Кохання це не слабкість, а найбільша сила. Вона може змушувати сумніватися, може робити боляче, але без нього життя не має сенсу.
Я думала, що без почуттів буде легше. Але легкість – це не щастя. Щастя, коли ти готовий віддати все заради тих, кого любиш.
Так, кохання це хаос, але це той хаос, який робить нас людьми. І я більш ніколи його не проміняю на байдужість.
Зразковий вокальний ансамбль «Нові імена», керівник Наталія Заболотнікова. Оплески, друзі! Студія художньої творчості покоління Next, керівник Анастасія Бушмакіна. Ну і, звичайно, наші актори. Ролі виконували Маша Юлія Тімакова, Катя Надія Бринза, Максим Ілля Репіда, Артем Радіон Шепелєв, Ліза Яна Голубева. Режисер-постановник Яна Голубева, керівник практики Владислав Мурований. Дякуємо усім за увагу, за те, що прийшли.